П'ять речей, які б я собі порадив перед тим, як переїжджати до Німеччини. У мене вже 4 роки тут, у Берліні, і, звичайно, на багато речей я вже по-іншому дивлюся, я переосмислив, так сказати. Тому перше, що я би собі порадив, це відійти від стандартних рішень, які були у нас в Україні по пошуку роботи, пошуку житла. І взагалі тут система працює по-інакшому, тому просто треба на неї подивитися по-іншому, стерти ці всі свої шаблони, що через знайомих шукати, через сарафанне радіо і так далі. Воно тут працює, але інакше. Тому спочатку треба вивчити от систему, а потім щось от так от шукати. Не бігти зразу до ком'юніті свого і думати: "Боже, хто мені поможе?" Ні, ну, тут все продумано, тому систему треба вивчити. Друге, вчити мову. Я їхав сюди з думкою, що тут можна жити і без німецької мови, треба підтягнути навпаки англійську, тому що Берлін інтернаціональне місто. І це була моя велика помилка, тому що через от 3 роки я зрозумів, що без мови ніяк, обов'язково потрібно вчити. Я пішов на курси, закінчив от курс і продовжую вчити мову. І от тільки я трошки підтягнув мову, у мене вже з'явилися хоч якісь можливості. Тому обов'язково вчіть німецьку мову з першого дня, як ви вирішили, що ви приїжджаєте. Третє, це не потрібно злитися на систему. Тут є багато таких речей, які можуть дратувати. Банківська система працює не так, це от бюрократія працює не так. Ні, треба сприйняти це все, тому що це ваше рішення, це ви вирішили переїхати, ви знали, куди ви їдете, ви розуміли, що тут є бюрократія, тут все працює по-іншому, тому просто сприймайте це, не дублюйте негатив, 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 тому що коли ви формуєтеся, фокусуєтеся на негативних думках, воно відразу вам дає якісь от такі фідбеки негативні. Ось, ще одне четверте, це те, що треба вивчити відразу можливості, які тут є. Наприклад, тут є дуже багато соціальних програм, є гранти якісь, там кожен працює в своїй сфері, да, тобто в цій сфері можна дізнатися, як там знайти роботу, контакти і так далі. От ці всі можливості, які є у вас, куди написати заяву, куди попросити про допомогу, куди звертатися за консультацією, це все треба вивчати з самого початку. Тому що якщо ви не володієте інформацією, у вас є менше можливостей.